Які ми голодні. Останній раз шаурму я їла <laughs> ще в Україні. Це перший раз в Німеччині я їм шаурму, бо я сильно-сильно голодна. А Віка, вона не гавкає, ні? Там нічого не гавкало.
Мяукає.
Мяукає.
Я вже хочу їсти.
Короче, зараз по шаурмі. У нас через годину і 20 хвилин буде у нас цей, так, потяг.
Вже почти через годину.
А ну, в розрізі яка. І цікаве. Угу. Спробуємо. Да. А ну, спробуємо. У нас ще година 20 хвилин. Ми будемо їхати додому. Ще походимо по місту. Тут дуже гарна така локація. Співають. Поїмо, вип'ємо кавусі. І вперед. Мій стаканчик уже повидав дуже багато. Отак, я навіть не думала, що сьогодні буду на морі. І, оказується, я тут уже була. Тепер поїдемо в Норден. До речі, я спочатку і думала, що ми поїдемо в Норден, але не сьогодні. Але наступний буде у нас Норден. Угу. І там я теж, мабуть, була. Я коли туди попаду, я скажу, чи була я там, чи не була. Женихи возили.
В следующий раз поедем в Эмден.
Да. В Емден? Поїдемо в Емден. А потім в Норден.
Вкусно, да?
Коротше, гавкала чи хрюкала, що воно? Ну, воно дуже смачне. Угу. Смачно. Але сама, сама, сама смачна шаурма в Одесі. Отам вона реально, боже, яка смачнюща шаурма. Вкуснішої я не їла. Я взагалі не по шаурмі, щоб ви розуміли. Останній раз я їла шаурму десь 1,5-2 роки тому в Україні, в Одесі. Ой.